Ну що, всім привіт! Давно обіцяла зробити відео, як укріплювати зап'ястки, і не тільки укріплювати, а і вправи для реабілітації з фізичної терапії. Я як людина, яка ламала зап'ястя <laughs> і дуже складно з зміщенням, з переламуванням, можу вам чесно сказати, це рятувальні вправи. Вони здатні реабілітувати навіть складні переломи, не говорячи вже про те, що за допомогою них можна кльово укріпити зап'ястя. Задача наша виключно в тому, щоб робити їх регулярно. Можна взяти, я покажу декілька комплексів з резиночками. Візьміть одразу і без. Можна їх робити під час розминки, навіть кожен день, але дивіться, зважайте на свій стан. Добре, щоб довго не говорити, давайте одразу почнемо. Ми стаємо на килимочок, <clears throat> позицію столика, пальці розставлені дуже-дуже широко, максимально широко, плече над зап'ястком. Якщо вам боляче вже, навіть в цьому положенні, можна призігнути килимочок, зробити м'якесеньке, з краю покажу, і впиратися зап'ястям, це підвищення. Але мені не зовсім подобається цей варіант, тому що він не дозволяє хапатися пальцями за підлогу. Але як проміжний варіант, та, він підходить. Другий момент. Ми пальцями завжди хапаємось за підлогу. Не передавайте вагу в кістку, не висіть на зап'ястку. Всі примати ходять на пальцях і подушечках. Ми теж примати, тому пальчиками і подушечками ми немов намагаємось захопити килимочок або просто змістити вагу в пальці і подушечки, якщо не хочете прям хапатися. В зап'ястку мінімум ваги. Добре, і звідси плече над зап'ястям. Ми виходимо з вами на пальчики, опускаємось. Виходимо на пальчики і опускаємось. Чим далі перед плече за зап'ястком, тим вам буде цікавіше і складніше. Чим ближче плече до тазу, тим вам буде простіше. Продовжуємо робити. Можна, насправді, це саме робити в планочці, якщо вже прямо у вас прокачані класні передпліччя зап'ястя, але зважайте і пробуйте виходити не на отакі кур'ї лапки, а на пальчики все ж таки. Добре, я думаю, що у вас вже почало відчуватися передпліччя. Ми ставимо руки на кулаки. Як ми формуємо кулак? Ми ховаємо нігті і великим пальцем закриваємо другу фалангу. Це хороший, здоровий робочий кулак, на якому ми можемо стояти і який не травмуватиме нас, навіть якщо ми битимемо.
Нігті, дівчата, можуть заважати. <laughs> Придумайте собі таку довжину, яка вам не буде заважати фізичній діяльності. Добре, і на цих наших красивих кулачках ми руки розкриваємо, вкладаємо всі пальці на підлогу, закриваємо. Це бажано робити з рівними ліктями. Я знаю, що ви тільки що сказали, що це дуже важко, тому ми розкриваємо одну руку, розкриваємо другу руку, всі пальці на підлозі. Збираємо, збираємо одну, другу, зібрали, зібрали. Чому важливо, продовжуйте робити, будь ласка, чому важливо вкладати всі пальці на підлогу, а не історія, коли ви вкладаєте чотири, а великий пальчик отут висить. Тому що за великий палець відповідає окрема група м'язів. За чотири одна, за великий палець інша. Або робіть на дві ручки. Великий палець – це те, що зробило нас людиною розумною, цей протиставлений великий палець. Тому не забувайте про нього, він нам дав багато чого. Добре, і руки зібрані в кулаки. Ми викотуємось на ось цю частинку кулака внутрішню, а потім викочуємось туди далеко-далеко. І ми так рухаємось обережно, плавно, страшно. Однією рукою пішли, другою рукою пішли, або однією, другою повернутись, повернутись, або одразу двома. Продовжити і прям прокочуйте, прокочуйте до е, початку вашого зап'ястя і туди далі, далі. Е, ось цей рух нагору вниз ми не так часто в своєму житті робимо, тому важливо його пропрацювати на килимочку. Добре, і так само у нас руки зібрані в кулаки, ми викочуємося з боку в бік, покажу в іншій плоскості, щоб краще було видно. Тут важливо, коли ви викочуєтесь назовні, цей кулак з пальцем, що згори, дуже хочеться роз, хоче розвалитися. Задача цієї вправи не вкласти як-небудь зап'ясток на підлогу, а саме зберігти ось цей зібраний кулак. Відповідно, коли ви опускаєтеся і відчуваєте, що у вас кулак слабше і розкривається, краще не йдіть глибше, а виконайте якісно, не на повній амплітуді, тому що саме це буде укріплювати зап'ястя, а не розвалитись, розвалитись. В цьому взагалі немає сенсу. Та утримуємо, утримуємо. З часом ви зможете зібраний красивий кулак вкласти на підлогу і не розкрити його. Так само лікті рівні, чим більше ваги в зап'ястях, тим цікавіше, чим далі плече за зап'ястя, тим складніше, чим ближче плечі до тазу, тим простіше.
Добре, це ми поробили. Розкриваємо пальці широко-широко. І тут є підготовча вправа. Плече над зап'ястям. Ми скругляємось в грудному відділі. Ми не падаємо на підлогу, ми руками відштовхуємось від підлоги, це раз, і скругляємось в лопатках, це два. Я це називаю наповнити м'ясом простір між лопатками. От прямо уявіть, що ви всі-всі-всі м'язи хочете витягнути нагору. Таз на себе, живіт активний. І звідси ми йдемо, зберігаючи цю надуту, як кобру, спину, йдемо в упор, не прогинаємось. А ви половинка сердечка. І повертаєтесь назад. Прогружаємо пальці, подушечки, кругла спинка, видих назад, вперед. Вдих, назад, видих. Вперед, вдих, назад, видих. І ще вдих. І видих, і вдих, і видих. Добре, відпустили. Пальцевий замок, пальці перепліли. І спробуйте покрутити зап'ястями в одну сторону, в іншу. Поміняйте великий палець. У мене був правий великий палець згори, тепер у мене лівий великий палець згори. І так само ми крутимо і в інший бік крутимо. Добре, трошки потягнемо. Руки кладемо тильним боком нагору. Тут так само всі пальці на підлозі, великий палець теж на підлозі. Ми тут розгинаємо до кінця лікті. Це вже може давати неприємні, прям глибоко неприємні відчуття. Ми працюємо тут в такій жовто-помаранчевій зоні болю. Ми не заходимо прям в сильний різкий біль, а ну так, з увагою до себе, але все ж таки відчувається робота. Якщо ви можете розігнути лікті до кінця, ми провертаємо ліктьові згини вперед, можете прям спробувати покрутити, як вони крутяться. І якщо ви можете прокрутити згини вперед, лишивши рівні лікті, ми можемо прогружатися тазом назад, лишаючи зап'ястя на підлозі. Будь ласка, не перестрибуйте стадії. Якщо ви тут лікті призігнуті і вам вже дуже боляче, немає сенсу йти назад тазом. Є сенс працювати, щоб випрямити лікті, далі навчитись провертати і далі опускатися тазом. Не варто перестрибувати етапи роботи. Добре, і ми ставимо пальчики по звичайному. І тепер нам треба, я знаю, що неприємно, сильно надавити на них. Ми потягнули щойно зв'язки, тепер нам треба назад все ввімкнути, надавити пальчиками. І розслабляємось. Добре, це один комплекс, його можна розширювати, можна звужувати. Насправді ви можете взяти декілька вправ з цього комплексу і виконувати свої розминці. Але, ну, як бачите, це зовсім небагато часу зайняло, якщо вас турбує момент слабкості зап'ясть і недостатньої їх гнучкості. Другий комплекс я покажу з резинками. Оберіть резинку відповідно до сили ваших зап'ястків. У мене хеві, можна прям екстра хеві взяти, якщо у вас дуже сильне, класне передпліччя і добре працює зап'ясток. Можете взяти легеньке, легеньку резиночку, якщо тільки починаєте з цим працювати. Добре, і ми зачіпаємо за стопу і вкладаємо резиночку на костяшки, щоб вони посередині були накриті. Резиночку ми не схлопуємо, тобто вона не зібрана, вона красиво стрічкою накриває наші костяшки. І ми ставимо передпліччя на наше стегно. Звідси ми стискаємо міцний красивий кулак. Розміщуємо зап'ястя чітко напроти передпліччя. Що я маю на увазі? Воно не опущене вниз, воно напроти передпліччя. Опущене вниз нема сенсу. Краще візьміть легшу резиночку. І в цьому положенні ми знову рухаємось зі сторони в сторону, лишаючи зап'ястя напроти передпліччя. Можете навіть зафіксувати своє передпліччя. Угу. І ще ці всі вправи з фізичної реабілітації. Цими вправами гімнасти повертаються до життя після травм, в принципі, укріплюються. Угу. Добре. І ось нейтральне положення. Ми опускаємо обережно зап'ясток вниз. Не розслабляємо, а жимно, в принципі, з резинками ми працюємо завжди жимно. Опускаємо, піднімаємо в нуль і в плюс нам треба завести зап'ясток нагору. Тобто це, по суті, ось такий рух, той, що ми робили на килимочку перед цим. Але тепер ми виконуємо його з обтяженням. Зап'ясток вгору вниз. Продовжуйте, але подивіться, як ми не робимо. Розслабили, якось там підняли. Дали резинці вас перемогти, якось там витягнули, причому за рахунок згинання ліктя. Нам не треба тут тренувати лікоть, нам треба працювати зап'ястям, щоб укріпити його і укріпити передпліччя. Я сподіваюся, під мій прекрасний трьоп ви працюєте. Добре, і ми робимо оберти. Ми опускаємо жимно через сторону, ми тягнемось так само нагору і через сторону жимно опускаємо вниз. Чим жимніше ви зробите цей рух, тим краще. Тобто не прострілюючи, даючи резинці вас вести, а не вам резинці. Знову ж, нащо? Краще візьміть резинку під свої сили. Добре, і в зворотньому напрямку так само ми жимно прокручуємо резиночку. Можна зафіксувати передпліччя, щоб ви точно розуміли, що ви робите це не ліктем, а саме зап'ястком. І слідкуйте за тим, бачите, я постійно поправляю, щоб резиночка все ж таки була, ну, така широка, <laughs> не, не скручена. Угу. І акцент тут нагору якомога більше. Добре. І відпочиваємо. Те саме на другу руку. Ну, давайте я разом з вами зроблю на другу руку. <laughs> Тим паче, ліва у мене слабша, зі складним переломом. Я зазвичай з легшою резинкою працюю, але покажу з цією саме. Добре, ми накриваємо костяшки, збираємо красивий кулачок, фіксуємо передпліччя і згори вниз кулачком туди-сюди працюємо. Угу. І ще декілька разів. Угу. Добре, і з боку в бік передпліччя і зап'ястя на одному рівні, не внизу, з прострілом, та, з таким відчуттям слабкості, а сильно, жимно. Угу. І по колу через нагору, вниз жимно, через нагору, вниз жимно. Не давайте в цьому моменті зробити оцього такого прям відчуття щелчка, втрати, втрати контролю. Та ви властелін своєї резинки. Ви контролюєте резинку, а не вона вас. І в іншу сторону так само прокручуємо, прям там, де ось тут вгору йде, <laughs> воно дуже неприємно і складно. Але проживіть цей момент. Угу. Угу. Добре, обережно відпускаємо, ніколи не кидайте резинку. Ну, нащо? Контролюйте весь процес. Насправді, ці вправи не обов'язково робити довго. Якщо їх робити регулярно, можна поробити по п'ять-десять разів, з часом посилюючи, посилюючи силу резинки. Ну, які, які я знаю <laughs> однакові слова. От, з часом можна робити більш жорсткою резинку брати або робити більше підходів. Дивіться, зважайте на свій стан. Можна один цей комплекс виконувати, можна обидва, можна перший, другий. Міксуйте, фіксуйте свої позитивні результати. Я сподіваюся, що це було корисно. І не забувайте, ці вправи – це про реабілітацію. Це не щось надзвичайне, це базові прості вправи. Вони можуть спочатку не виходити, але виключно через те, що це щось нове і для мозку, і для тіла. Головне, практикуйте, не зупиняйтесь. Будуть питання, обов'язково мені пишіть, я буду з радістю на них відповідати. Дякую за увагу. Всім пока.